Ну і відповідно моніторинг ви скидаєте для публічних сайтів.
Так, на нашому сайті і голова
Ключовим питанням по роботі Львівської вугільної компанії є питання збільшення обсягів переробки, які треба наростити не менше 150 тисяч тонн в місяць для того, щоб забезпечити стабільну виплату заробітної плати і ритмічну роботу, в тому числі погашення 13 мільйонів гривень. Для питання завершення робіт по локалізації тієї ситуації, яка зв'язана з горінням на териконі, дано відповідне першим віце-прем'єр-міністром доручення стосовно завершення робіт і реорганізації роботи Червоноградського спеціалізованого управління по гасінню пожеж на териконах.
Дякую, Олег Михайлович. Хочу сказати, що за дорученням прем'єр-міністра дійсно це робоча поїздка, яка базувалась не тільки виїзд в Червоноград. Ми маємо ще сьогодні перебування щодо стратегії розуміння побудови і доріг. Вчора ми провели відповідно спільно, прийняв участь у колегії, де ми розглянули ряд важливих питань щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. А коли говорити сьогодні про Червоноград, то тут треба відмітити три важливих позиції, не повторюючи, що говорив голова обласної державної адміністрації Олег Михайлович Синютка. Теза перша, що за весь період шахти розглядалися як інструментом схем. Посередників багато, не було бачення ні стратегії, не було фінансово-економічного балансу і ніхто не розраховував реальні ціни на вугілля. Це перше. Друге, Важлива тема, що завжди, коли формувався бюджет на наступний рік, баланс продаж і баланс реальної оплати шахтарям, він ніколи не відповідав рівності. Хочу сказати, що вперше в бюджеті 2017 року щодо реструктуризації, реорганізації бачення шахт в цілому в Україні, в тому числі і на Львівщині, є чітке бачення і виділені відповідні кошти, які забезпечать стратегію і старт модернізації шахт. Ми говоримо про економічний і фінансовий баланс. Друге важливо, є закладено мільярд гривень, де передбачена 100% оплата фонду оплати праці. І третє важливе питання, яке залишається вже на стороні керівництва шахт, в тому числі тут пана Дяченка, де він повинен намалювати організацію даного процесу, стратегію процесу, як вийти з проблеми заборгованості, про яку ми сьогодні говорили і визначили, що вона буде закрита до кінця року. Хочу сказати про спільні дії депутатського корпусу і комітету, який сьогодні розуміє дану проблематику. І затвердження проекту бюджету на 2017 рік щодо реструктуризації шахтової господарки в цілому державі переноситься на дискусійну панель Комітету Верховної Ради, де міністерство, пан Насалик, депутати і комітет, і відповідно уряд разом представлять до кінця листопада, а я думаю, що до середини грудня ми плануємо і затвердити бюджет на 2017 рік, буде визначено чітка позиція уряду, президента України і Верховної Ради як команди, яка відповідає за розвиток і стратегію нашої держави. З точки зору мого побаченого сьогодні, хочу сказати, коли зняти політику, яка була піднята в сесійній залі Верховної Ради України, то ми побачили абсолютно якісну роботу, яка відображалася в двох параметрах. Терикони горіли на гектарі і 2 десятих. Сьогодні ми побачили тільки так, по моїй оцінці, 0,6 фактично з того, що побачили. Ясно, є проблематика якості, техніки, забезпечення паливно-мастильними, людським ресурсом. Але це питання, мені здається, не є рівня навіть ні обласної державної адміністрації, а місцевих керівників, які тут працюють. Дякую вам.
Чи не хотіли би ви зараз ще подивитися збоку, зі сторони фабрики і далі, проїхати далі, де самі більші очаги зараз, там приблизно метрів 700 горіння?
А ми,
Я вам хочу одну річ сказати. Перше, ми з головою обласної адміністрації, перш ніж заїхати туди, об'їхали кругом.
Ми виходили три рази і дивилися і більше, і менше, але розуміючи площу, ту, яку я чув у Верховній Раді, і те, що я побачив сьогодні, ну це трошки казку нагадує мені слон і моська. Знаєте, те, що говорили, те, що я побачив. Але враховуючи, що доручення було дано прем'єром, це раз. Друге, ми вчора з Олегом Михайловичем домовились, що ми на книжковий ярмарок підемо сьогодні після обіду, а ранком поїдемо сюди і на Золочів, побачимо не те, що краще показують, а те, що люди ставлять проблеми. Тобто я бачив те, що ви пропонуєте, я дійсно бачив. І те, що ви мене питали, що тільки перед моїм приїздом там зарівняли ями, ну це природньо. Навіть як коли до вас я в гості буду йти, то дружина скаже до тебе: попередь, будь ласка, коли там прийде Степан каву випити чи чай, бо вона захоче, напевне, як мінімум прибрати щось, те, що можливо природньо в буденний, але не природньо в гостьовий час. Я вам дякую.